Україна може вступити до НАТО в обмін на території, які захопила Російська Федерація. Така скандальна заява пролунала від керівника апарату генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Стіана Єнсена. За його словами, наразі тривають дискусії про майбутній статус України в контексті НАТО після війни. Зокрема, лунають опції з відмовою Києва від частини території. Каже, це не обов'язково має бути так, але може бути і таке рішення. Водночас заявив, що саме Україна повинна вирішувати, коли та на яких умовах хоче вести переговори.
Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Так, сьогодні ми, я думаю, що достатньо швидко проговоримо тему, яка дійсно підняла величезний скандал минулого тижня. Так, ту саму тему, яку ви почули на початку цього відео і, безумовно, ту, що ви побачили у назві цього відео. Так, НАТО в обмін на території. Дуже важливо проговорювати цю тему, дуже важливо виставити свої позиції і мати позиції як на рівні і політичного керівництва, а ми знаємо нашу позицію політичного керівництва, але все ж таки потрібно мати позицію і на рівні кожного громадянина, тому що це вкрай важлива тема, можливо, це найбільш важлива дискусія, яку ми взагалі маємо серед цієї війни. Ні зброя, ні техніка, ні там відповідальність за якісь злочини військові, які чинить Російська Федерація на нашій території, ні відповідальність там репараціями, можливо, настільки не становлять такої важливості, як саме ця тема, тому що вона про майбутнє. І зараз ми про неї поговоримо, а перед тим я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайки або дизлайки, в залежності від того, чи сподобається вам це відео, та написати коментар у підтримку цього каналу, щоб допомогти нам розвиватися. Тут ми переходимо якраз таки до самої цієї теми. Річ у тім, що на мене, як на мене, на мою думку, як політолога, ця тема вкрай важлива, тому що вона стосується саме нашого майбутнього. І не тільки питань безпеки. Річ у тому, що я розглядаю це питання не тільки в контексті нашої країни, хоч би нам, як нам, громадянам України, не хотілося. Річ у тім, що ця тема впливає взагалі на все людство. Тому що завдяки, скажімо так, негативному рішенню стосовно того, що Україна умовно відмовиться від своїх територій на противагу того, що вступить у Північно-Атлантичний альянс, це відкриє дійсно скриньку Пандори для всього людства. Тому що він, цей прецедент, дозволить іншим державам, незважаючи на те, який у них устрій, який режим у них править і так далі, дозволить іншим державам замислитися над позитивними екстерналіями для агресії стосовно інших більш слабких сусідів. Річ в тому, що фактично подібна пропозиція, вона повністю нівелює Гельсінський акт, який у сімдесятих роках був прийнятий на території Європи і фактично став запорукою для того, щоб визнавати міжнародні кордони у всьому світові. Річ в тому, що ми розуміємо, що попередні дві світові війни, а також і холодна війна, в першу чергу стосувалися Європи. І це були розбірки між європейськими країнами. І проблематика, яка існувала у Європі, насправді доволі потужно існує і у інших куточках світу. Просто на момент двадцятого століття більшість частин світу контролювалися різноманітними європейськими державами слеш імперіями. Проте з розпадом імперіального світу, безумовно, що супроводжувався великими світовими війнами і різаниною, і військовими злочинами, і так далі, ми все про це знаємо. Так чи інакше створювалися держави у тих кордонах, що ми їх зараз знаємо на території Європи. І Гельсінський акт про непорушність кордонів – це основоположний акт, який стоїть у фундаменті безпеки, миру не тільки в Європі, а й у всьому світі. Тому що, безумовно, Європа як Захід, як та частина світу, яка фактично створила модель для розвитку всього іншого світу, вона відіграє надзвичайно важливу роль у цьому плані. І намагання створити подібний процес, коли Україна внаслідок зовнішньої агресії відмовиться від власних територій, так, на якусь там конхветку поміняє ці території типу Північно-Атлантичного альянсу, це дуже загрозливий прецедент. І в жодному разі Україна не має йти на таку пропозицію, тому що вона зруйнує не тільки власну безпеку, як і у міжнародному правовому плані, так і з точки зору взагалі нашого внутрішнього розуміння і наших кордонів, і нашої території, і безпеки як такої. Я маю на увазі, що без того ж Криму Україна не може перебувати в безпеці, і ми якби то побачили на практиці, що це означає, тому що саме з Криму на нас йшла агресія у цій повномасштабній війні. Проте цей прецедент, негативний прецедент, він стосуватиметься не тільки нас, а і усього світу. Тому, як не дивно, пані та панове, ми тут несемо відповідальність не тільки за себе, а і за увесь світ, а особливо за ті країни у тому великому світі, да, на нашій планеті, які є слабшими за своїх сусідів. Так сталося, що у них менше ресурсів, вони менше за розмірами, у них менше населення або менший військовий потенціал. І інші країни, великі сусіди, можуть замислитися після цього прецеденту Про те, що агресія може мати позитивні наслідки. Так, хтось може сказати, що ну дивіться, Російська Федерація ж втратила стільки людей, і вона вже втратила стільки ресурсів у цій війні, вона вже просто на дно опускається. Але для політики і для політиканів, для популістів і різноманітних інших негідників різноманітного гатунку це не має різниці. Для них є найвищою цінністю виключно влада, а війна може виправдати будь-яку владу. І ми це також бачимо на практиці. А тому ми тут несемо відповідальність не тільки за себе, не тільки за своє майбутнє, а за майбутнє усього людства. Тому що до цього моменту так, існувало багато конфліктів на теренах усієї планети. Так чинилися війни, так чинилася агресія. Але вона не призводила, особливо у Європі, до зміни кордонів у позитив якійсь іншій державі. Наприклад, саме через це Російська Федерація, а до того Радянський Союз, використовував, скажімо так, різноманітні баги міжнародного права, створюючи подібні до наших вже сучасних Д Н Р, Л Н Р, подібні республіки. Але завжди подібна річ створювалася в межах вже існуючих кордонів і навіть в межах адміністративного поділу існуючого в тій країні, яка була визнана всіма іншими країнами. Тобто це вкрай важливо було розуміти, що навіть така країна, як Російська Федерація, намагалася вілять, як то кажуть, намагалася використовувати лазєєчки різноманітні у міжнародному праві, аби потім говорити, ну ось дивіться, ось там люди вийшли і вимагали незалежності, але ж вони не вимагали якоїсь іншої території, лише своєї, і так далі. А те, на що пішла Російська Федерація у двадцять другому році, приєднавши у лапках до своєї конституції чотири регіони нашої країни та Автономну Республіку Крим, це лише, скажімо так, просто показало їхню справжню мету цієї війни остаточно, загарбницьку імперську мету. А річ у тому, що колишніх імперських народів, постімперських народів, а також тих народів, що мріють імперіями, доволі багато у всьому світі. Я вже не кажу про такі, ну, доволі прості приклади, як той же Китай. І тут, безумовно, ті західні наші в лапках партнери, що навіть замислюються над подібними сценаріями, ті західні партнери виказують себе з доволі поганої сторони, оскільки вони показують, що вони не можуть і не вміють мислити у довгу. Тому що саме для Заходу Для західного світу як такого ось такі наслідки ось цього негативного прецеденту з Україною можуть, а я думаю, що і матимуть величезні негативні наслідки і у всьому світові, тому що, безумовно, Захід і як цивілізація, і як сукупність країн доволі серйозно залежить від тієї світобудови, яку вони, ці країни, створили і підтримують. А тому навіть пропонувати подібні пропозиції – це вже щось на типу вистрелити собі у коліно, просто так, навіть не розуміючи, до чого це може призвести. До нових війн, до нових ресурсних витрат, до підвищення цін, до економічних втрат, до інфляції, всього того, що типу нібито зараз Захід боїться і типу він чого хоче відхараскатися і відхреститися. А все це лежить у ґрунті того наслідку, тих рішень, які пропонуються подібними людьми. Але проблема полягає не тільки в тому, що існують подібні люди. Все ж таки, ми можемо мати абсолютно, як то кажуть, потенцію сперечатися з подібними людьми і стояти на своєму, як то кажуть, на своїй думці, на своєму місці. Тому що ми відстоїмо і маємо моральні аргументи у цій війні, у цій суперечці. І так, багато каже, що ось дивіться, ну лише ми маємо ось ці моральні аргументи і так далі. І відсилаємо усіх там на Заході до моралі і тому подібне, а все ж це не працює, бо Захід, він, він раціональний такий, він дуже матеріалістичний, він рахує кошти і так далі. Але ні, західна культура, західна культура, вона християнська у своїй сутності, вона базується на християнській моралі і так, вона базується на цінностях, що привносяться з цього учення. Хоч вона, яка б не була секуляризована, тобто коли держава позбулася впливу церкви. Хоч би там що не було, але все ж таки культура, яка функціонує у цих суспільствах, вона репрезентує ті моральні цінності. Так, ми маємо і спостерігаємо певний <laughs> декаданс у цій системі, але все ж таки скільки разів вже було говорено про те, що ось дивіться, Захід занепадає і мораль в ньому втрачається, але ні, Захід все продовжує жити і жити. І так, коли ми звертаємося до моральних цінностей Заходу, ми граємо дуже важливою козирною картою. І ми повинні це робити. Тому що з точки зору моралі ми говоримо не тільки про себе і не кажемо про те, що дивіться, яка аморальна ця війна з боку Російської Федерації і так далі. З точки зору моралі ми кажемо про нас, тобто ми репрезентуємо себе як частину Заходу з певним особливостями, <laughs> безумовно, але все ж таки ми говоримо про наслідки для нас усіх. І це, безумовно, повинно резонувати, і це резонує, тому ми до сих пір тримаємо певний великий, доволі досить великий рівень підтримки України у цій війні у західних суспільствах. І ми маємо продовжувати це робити. Проте у нашому суспільстві існують подібні речі.
Если часть, давайте так, часть оккупированных территорий остается оккупированной вне эффективного контроля украинского правительства, скажем так. Потому что восемьдесят процентов, там, сейчас дело не в цифрах, но очень большое количество мы удерживаем, сколько неизвестно, но там, куда двинется по результатам контрнаступления. По сути, мы почти, ну, большую часть государства, что, как они нам обещают, прекратив войну, вступаем в НАТО. Многие могут сказать, что это суперисторический шанс. Более того, как говорят э, их же аналитики, советники и все остальные, никто же не собирается отказываться и не предлагает Украине отказываться от освобождения Крыма и оккупированных территорий. Просто предлагают делать это не военным путем, в силу отсутствия там перспектив сделать это военным путем. Ну, вот, или, или, или делать это военным путем, но ценой чего? Уничтожения там двухсот тысяч взрослого мужского населения, генофонда, как бы, да, и так далее. Разрушенной экономики полностью и всего остального. То есть мы вариант ФРГ ГДР. ФРГ ГДР вступает в НАТО, правильно? Вернее, ФРГ вступает, ГДР признается территорией Германии, которую мы обязательно добудем, но гарантии НАТО на нее не распространяются, раз. А во-вторых, что мы признаем эффективный контроль советской системы, мы противостоим. И третье, мы боремся за их освобождение не военным путем. В принципе, пока нас никто не слышит, а мы с вами одни, это очень неплохая сделка. Она до некоторой степени аморальная, но очень неплохая.
Ось чому я згадав про мораль у всій цій історії. Тому що, на мою особисту думку, і ви пишіть, будь ласка, що, як ви вважаєте, на мою особисту думку, ми повинні і далі притримуватися цієї стратегії. Тому що Російська Федерація у своїй сутності саме як стратегії, вона б'є якраз таки по нібито раціональним доводам різноманітним і по матеріальному фундаменту саме західного світу. Вона каже, що дивіться, вам не вигідно, вам не вигідно спонсорувати Україну, припиняйте це, все це зайве, всі ваші витрати не мають того сенсу і так далі. Тобто Російська Федерація, на відміну від нас, б'є якраз таки по матеріальному у цій війні, на противагу нам, коли ми говоримо про мораль. І саме тому ми не маємо припадати на різноманітні матеріальні аргументи у цій війні, тому що ми тоді погодимося з дискурсом Російської Федерації на Заході. Тому що ми тоді дамо слабину і покажемо, що зрештою ми можемо, як то кажуть, відступити під натиском Російської Федерації, а їм це тільки і потрібно. Я розумію, що для багатьох є уже доволі звичним дискурс про те, що А де ми візьмемо кошти, де ми візьмемо боєприпаси. Тобто ми якраз таки занурилися зараз у матеріальне, у цьому протистоянні. Але я не говорю про внутрішній дискурс. Так, він повинен бути про матеріальне в тому числі. Але ми не повинні забувати про першу причину. Ми не повинні забувати про головні аргументи для нас у розмові із Заходом. І ось цьому моя головна ідея. НАТО в обмін на території не може бути, тому що НАТО для нас не є головною метою цієї війни, як би там не говорили різноманітні експерти. Річ у тому, що територія – це не лише повернення якихось квадратних кілометрів. І так, це не лише повернення людей, це повернення до стабільності світопорядку, і ми, як відповідальні люди, повинні розуміти, що ми несемо відповідальність не тільки за себе, а і за інших людей, абсолютно невинних, які можуть опинитися у подібній до нашої ситуації. І щоби подібних ситуацій не було більше у світі, і хоч би як це не звучало, типу, фантастично, але щоб подібних ситуацій не було. Щоб жодна країна у світові не хотіла реалізувати свої агресивні наміри за допомогою фізичного тотального знищення інших народів та націй, щоби цього всього не відбулося і щоби ми не спостерігали, як біда прийшла до інших людей, які на це не заслужили в жодному разі, тобто не були винними у цьому, то ми повинні відстоювати ці аргументи. Ми повинні стояти на своєму. І так, це не лише про територію. І це не лише про нашу перемогу, це про перемогу цінностей, про перемогу бачення майбутнього. І саме тому НАТО в обмін на території в жодному разі не працюватиме. Тому що НАТО якраз таки повинно захищати ось ці цінності, про які я кажу. А якщо самі ж чиновники НАТО допускають можливість знехтувати подібними цінностями, то це говорить про якраз таки декаданс, розклад усередині самої структури цієї системи. І, безумовно, це лише означає те, що долучення до цієї структури для нашої країни не означатиме долучення до системи безпеки. Так, можливо, це комусь буде здаватися доволі радикальною заявою, але я не вважаю на даний момент, на даний час НАТО системою, яка дійсно, реально зможе забезпечити безпеку для своїх власних членів. Це не означатиме, що серед інших преференцій і привілегій усередині Північно-Атлантичного альянсу не можна знайти для себе якихось доволі приємних екстраналій, як то кажуть, але головна базова функція цієї організації, на мою думку, з високою долею вирогідності не може бути виконана, тому що для цього повинна існувати політична воля відстоювати базові фундаментальні цінності того ж самого міжнародного права. А коли ми чуємо подібні заяви, це вже дискредитує не тільки тих людей, що заявляють подібні речі, а й дискредитують саму організацію. І саме через це, до речі, як не дивно, ця ж сама людина, яка б запропонувала подібну, скажімо так, історію, на наступний же день вибачилася. Тому що для багатьох розумних людей на тому ж самому Заході є очевидно те, що я зараз кажу. А тому, пані та панове, продовжуємо стояти на своєму. Продовжуємо розуміти, яку роль ми відіграємо у цій війні і яку роль ми будемо відігравати у майбутньому нашої всієї планети. І продовжуємо, безумовно, дякувати нашим західним партнерам за всю допомогу, яку ми отримуємо для боротьби за спільні цінності і спільне майбутнє. Але в той же час продовжуємо вимагати більшої допомоги, тому що лише завдяки збільшенню допомоги нашій країні, і саме у військовому плані, ми зможемо ефективніше вирішити цю проблему. Дякую вам за перегляд цього доволі невеликого відео, як для мого каналу. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї теми у коментарі. Не забувайте розповсюджувати це відео, якщо ви погоджуєтесь з тим, що я кажу, тому що це допомагає розвиватися каналу. І не забуваємо підтримувати Сили оборони України, тому що вони захищають нас і дозволяють нам планувати наше майбутнє. Допомагаємо їм фінансово через ті волонтерські організації, яким ви довіряєте. А я не забуваю вам казати те ж саме. Ми, пані та панове, незабаром побачимось.